У книзі об'явлення Воскреслий Христос попередив свою церкву, що релігія Вавилона існує протягом всієї історії людства, і зараз під кінець часів Вавилон буде знищений Богом. Тому Господь наказує своїй церкві: «Вийди від Вавилона, народи мій, щоб вам не брати участі в гріхах його і не зазнати виразок його. Христос каже церквам, що одні залишили любов, в інших блуд, у третіх ідолопоклонство та лжевчення, в інших сатанинські глибини. Також є мертві та теплі церкви. Це все ознаки Вавилона. Віруючі ваволоняни люті. Вони в дусі війни поклоняються диктаторам, схвалюють блу та розпусту, люблять наживу та збагачення. Вони ненавидять святих та пророків. На вавилонянах кров усіх побитих на землі. Вони схвалюють вбивство невинних. Вавилон це релігія, яка з'єднується з цим світом і царями земними. Тому доля Вавилона це кара з небес. Амінь.